Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про осмій. У мене на каналі вже є історія, як ми познайомилися з осмією, як ми будували для них будиночки. Можете зайти в збережені списки відтворення і в розділі «Осмії та бджоли» подивитися, якщо вам цікаво, як це було. Сьогодні буде обіцяне відео про те, як кокони осмії зимують в трубочках і чи є там якісь шкідники. Тому беріть собі чай, каву і давайте почнемо. З осміями ми познайомилися у двадцять другому році. Перший будиночок зробив мій чоловік, а цей будинок ми зробили у дві тисячі двадцять третьому році і в двадцять четвертому вже заселяли його. Ось так зараз виглядають трубочки і, як бачите, тут вже зроблена сітка. А для чого, зараз поясню.
Нещодавно я помітила, що трубочки у нас валяються ось тут на землі. Зараз ставлю відео, як це було. І мені було дуже шкода з цих трубочок, тому що синички, вони повитаскували їх, і деякі з них навіть розкрили і кокони поїли всі. Тому ми вирішили зробити ось такий захист від синичок. Будиночок цей дуже великий і важкий, ми не можемо його забрати в сарай, тому він зимує на дворі. А інші маленькі будиночки ми всі забираємо в сарай, і вони зимують в сараї. Ось така конструкція вийшла. Тепер синички не зможуть дістатися до трубочок. Він має таку ширину, що вони, навіть якщо дуже-дуже сильно захочуть, не зможуть <laughs> нічого зробити.
Наш маленький будиночок зимує у сараї, ми його підвісили так, щоб миші не змогли дістатися до трубочок, бо вони теж дуже люблять ласувати коконами осмій. Так він зберігається в нас до початку березня, потім ми їх вивішуємо. Звичайно ж, синички теж можуть витаскувати трубочки, але вже не так активно, як взимку. Хоча я їх годую, насипаю їм насіння і сало підвішую, але трубочки осмій для них цікавіше. Зараз я візьму кілька трубочок для того, щоб потім показати вам, як кокони там знаходяться, в якому стані, чи є шкідники. Ще хочу зробити нові будиночки, тому що два ми віддаємо батькам, а два хочемо повісити на іншу ділянку знову, щоб там вони теж працювали.
Ні.
Будиночки в нас зроблені на замовлення під, згідно моїх малюнків. У мене ще залишилися трубочки з минулого року, які я замовляла, вони підрізані під мій розмір будиночків. І е, хочу показати вам ось ці два будиночки, які були в минулому році на іншій ділянці. Вони теж майже повністю заселені, і я теж хочу показати вам, як виглядають кокони в трубочках.
Ось такі будиночки у нас будуть висіти в цьому році на нашій новій ділянці. Ці поїдуть до батьків на ділянку, в них теж там багато всього росте, і город, і ягідник, і садовий сад фруктовий, тому там їм теж буде потрібно, щоб все гарно запилювалося. В нас, коли з'явилися осмії, просто ну, багато всього на деревах, на кущах, особливо на лохіні. Вона квітує рано, жимолость теж квітує рано, і осмії вилітають теж рано, тому дуже корисні комахи. Е, зараз покажу вам трубочки, які були в нашому будиночку тут на ділянці, і розкриємо трубочки, які були на іншій ділянці, і порівняємо, де більше шкідників, тому що, окрім осмій, тут ще селяться шкідники, які потім з'їдають ці кокони. Ну що, давайте дивитися спочатку трубочки, які у нас були. Бачите, тут навіть павутинка і павучок поселився. Ось так виглядає пробочка з глини, яку вони запечатують трубочку. І хочу зараз зробити вам огляд. Обережно треба надрізати для того, щоб не пошкодити кокони. І подивитися, як і що там. Давайте ближче роздивимося, що тут у нас коїться. Скільки тут коконів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім коконів в одній трубочці. Трубочка в мене довжиною п'ятнадцять сантиметрів і отвір зроблений тільки з одної сторони, з іншої є така натуральна перегородка в трубочці очерету, тому це для нас. Якщо вас не цікавлять такі будиночки, то можна замовляти трубочки, які мають перегородку посередині, тобто осмій може як з одного боку, так і з іншого боку залазити і відкладати кокони. Дивіться, як це все виглядає. Жовтий – це пилок, який вони складають, щоб кокони потім, коли будуть осмії вилуплятися, то вони зможуть їсти цей пилок, а потім будуть прогризати цю пробочку з глини і вилазити. Мені здається, що оці чорненькі маленькі – це маленькі черв'ячки. І вони шкідники, які з'їдають кокони. Зараз один спробую почистити, якщо я зможу. І тоді подивимося, що взагалі з цим коконом.
Який він маленький, цей кокон. Не знаю, чи живий він, чи не живий. Але зараз я всі отак кокони почищу і буду їх складати в баночку з дирочками і будемо зберігати їх у холодильнику. В минулому році у нас осмія почала вилуплятися вже на початку березня, у кінці лютого, на початку березня. Тому думаю, що, враховуючи, що в цьому році у нас якась зима така, ну дуже-дуже тепла, вони можуть вилупитися раніше. Розрізала я другу трубочку, це яка у нас на ділянці. Тут вісім коконів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім коконів. Те ж саме оці чорненькі, я не можу зрозуміти, це, чи це какашки осмії, чи це е, шкідники. Не знаю, будемо дивитися. Зараз будемо вскривати трубочки, які були на іншій ділянці. Оце трубочка, яка була з іншої ділянки. Тут я нарахувала тільки чотири кокони. Дуже багато пилку. І дивіться, чорного цього менше, ніж в цих трубочках. Дивіться, зараз покажу, порівняю. Тут чорний біля кожного кокону, а тут не так багато. І у нас є дві породи осмій, мабуть, вони по-різному відкладають. Ну і ще одна трубочка з іншої ділянки. Тут вже п'ять коконів, але так само є оці чорненькі, я навіть не знаю, що це, лічинки, черв'ячки чи щось таке. Тому зараз буду збирати нові будиночки, зі старих буду брати частину трубочок, які вже заселені, і тусувати їх між будиночками. Трубочки розкрили. Зараз я їх поскладаю в баночку і будемо далі спостерігати за ними. А я зараз займуся тим, що перетусую всі наші трубочки, які у нас в будиночках, і зроблю чотири будиночка, щоб можна було їх повісити, і осмії, коли будуть вилуплятися, буду заселяти. Я вважала, що кожен рік треба купляти нові трубочки для того, щоб осмії заселялися. Але мій чоловік каже, що вони вилазять, потім трубочки ці чистять і використовують їх знову. Ми в старому будиночку взагалі не міняли трубочки, і вони вилазили і знову заселялися в ті ж самі трубочки. Тому роблю висновок, що купляти нові трубочки кожен рік не важливо і не, не, не необхідно. Зараз хочу взяти кілька трубочок з будиночка, який заселився, ось, і вставити його. А потім пусті трубочки, які в мене тут є. Ось вони, пусті трубочки, підрізані під мій розмір спеціально, бачите, ось я замовляла ось так. І буду їх вставляти і заселяти. Покажу результат пізніше. Ось зложила кокони в баночку. Зараз марлечкою тут зроблю таку кришечку, резиночкою обтяну і поставлю в холодильник. Вони там будуть зимувати, продовжувати зимувати. І будемо спостерігати, чи хтось вилезе, вилупиться, чи вже з цих коконів нічого не буде. Закінчила я вставляти трубочки, трошечки не вистачило. Я замовила нові трубочки, на жаль, у старого постачальника нема вже е, необхідного розміру, тому я отримала такі довгі трубочки, їх можна перерізати пополам і розставити. Далі, що ми робимо? Ми вішаємо ці будиночки на їх місця і спостерігаємо, як будуть розвиватися осмії. На нашій цій ділянці, де ми зараз живемо, нагадаю, що у нас два будиночки. Обов'язково буду вам знімати процес, коли вони почнуть вилізати. Це дуже цікавий процес, як вони вилазять, як вони чистять трубочки, як е, самки закликають самців. Якщо цікаво, підписуйтесь, пишіть свої якісь зауваження, питання чи поради, тому що для нас це нова тема, ми вчимося і дуже сподіваємось, що в майбутньому у нас буде багато будиночків, тому що наша інша ділянка, вона велика і там треба багато осмій. Ну а зараз я буду з вами прощатися. Дякую вам за увагу, мирного неба і пока-пока!